Борислав Береза у своєму телеграмі опублікував цікавий текст про наших найкращих власть імущих і про те, як вони там вирішують питання по призначеннях на високі посади. Текст називається «І тут я офігів Валера». Автор тексту А.Матіос. Послухайте його. Уявіть собі, що ви зараз одночасно працюєте вантажником на двох роботах і отримуєте зарплатню одночасно у двох місцях. Наприклад, у Сільпо та в А Т Б. Уявили? Ні? Це тому ви не уявили, що ви, мабуть, не можете одночасно працювати вантажником у двох місцях різних. Але це лише у тому випадку, коли ми говоримо про вас, а не про держслужбовців. Їм таке дозволяється, хоча це і протизаконно. Не вірите? Тоді дивіться. Нещодавно Міноборони під керівництвом Олексія Резнікова призначило директора держпідприємства «Укртатнафти» Сергія Корецького новим директором іншого держпідприємства «Укрнафти». І зроблено це було з купою порушень. Я не буду розповідати про те, що все це було зроблено не лише з ознаками величезної кількості порушень законів України та з переписуванням статуту, з помилками та порушеннями. Це зрозуміло навіть юристу-початківцю, а пан Резніков не є таким, він більше ніж досвідчений юрист. Розповім я вам про найцікавіше порушення. Мова йде про пана Корецького. В мене з'явилося запитання, як він може бути не лише керівником, тепер ще й державної Укртатнафти, одночасно очолюючи Укрнафту і ще маючи власний приватний бізнес, коли закон про управління об'єктами державної власності це прямо забороняє. І ця поважна людина ще й отримує зарплатню на новому місці, де його призначили в Укрнафті. Таку собі невеличку зарплатню біля трьох мільйонів гривень на місяць. До речі, він не лише одночасно займає дві посади, але й отримує дві зарплатні. І це топчик. А що, так можна було? А кому так можна? Усім? До речі, це вантажником фізично не можна бути в двох місцях, а керівником держкомпаній, виявляється, можна. А те, що це прямо порушує закон та неефективно, не дуже когось хвилює. До речі, НАБУ тут не бачить порушень? В Офісі президента порушень не бачать. Взагалі, хтось здивований хоча б? Якщо що, то я здивований. Але ж це дрібниці, так?